Друзі, мої вітання всім, це Сергій. А це мій мотоблок ДТЗ 585D дизельний. Будемо вже скоро копати картоплю, так вирішив провірити мотоблок. Ну, підкачав колеса, бо ми ж коли посадили картоплю, я ним не працював. Підкачав колеса, вирішив подивитися, як заводиться. А потім роздивився на свій акумулятор, якому 4,5 роки, так? А тут у мене вже проблема. Ну, рік назад я тут, у мене пожежа невеличка була. Була тут дирочка в корпусі, я заклеїв епоксидною смолою і скотчем примотав, щоб клей не відстав. Ну, тут нібито тримається. А проблема он з'явилась яка. Я ж ще весною обслуговував його. З'являлась тут кислота, так? От такі гори біленькі. Тут і тут. Ну, я там все почистив, помастив, фетр там підклав під клеми, бачите, маслом змащені. От. То клеми, бачите, і не окислилися. Нормальненькі. От. А сама кислота, дивлюсь, так потекла. Ну як, вона вже не мокра, вже підсохла. Вон, де акумулятор стоїть, бачите, ото все біле. Тут була більша гора, отака вища, я вже пошкрябав викруткою, вон видно на колесах. Бачите, оце все кислота. От. От, кислота. Так ось, акумулятор крутить, працює. Я перевірив вольтаж, там ще 12 і 35, ну 12,3. Ну, маловато, але ж він уже простояв скільки місяців, так. Так от, проблема. Дивлюсь, кислота тут. Це ж він, ця кислота з'їсть мого мотоблока, розумієте? Металовець. Прийдеться все чистити, по-новому фарбувати. І он ось, і на пробці ось, і ось вже і на двигуні, бачите, болт, кислота капала, от, і он окислився вже болт. Що це за болт, не знаю. Он білий. Так що проблема отака з'явилася. Ну, чому, сам не знаю. І тут ось блищить, де оце пластикове віконце, оце туди, де дивиться, так, мокре. Та й оці ж на клемах були оці кришечки пластикові, ось. Бачите, блищить вон, мокре, мокре. І ця мокра.
О, мокре воно, бачите. Ось. І оце воно тече і хоче з'їсти мій мотоблок. Що робить? А що робить? Зараз зніму його, піду в магазин, поїду на велосипеді. Тут не дуже далеко в автомагазин. Куплю новий акумулятор, бо це не діло. Він хоч і крутить, але він мені з'їсть мого мотоблока. Тут на стартер буде капати, треба буде роздивитися, може там може де кислота. От. І на двигун. Так що це, друзі, не діло. Зараз, ну хочете, покажу, як заводиться. Останній раз заведу. <laughs> Дружбан. З цим. Так, у мене масу увімкнув. Краник відкрив, декомпресор зафіксував. Перевіримо, щоб на нейтральний стояв. А ну, котиться на нейтральний. Газольку добавимо. Ну, ще можна їздити і їздити з цим акумулятором. Сили в ньому достатньо, 50 ампер. От, але ж все. Мені цінніший мотоблок, ніж акумулятор. Тому що кислота з'їсть мотоблок, а і все. <laughs> Друзі, знімаю акумулятор, їду в магазин, беру новенький. Ну, ось я вже приїхав з магазину, свій акумулятор цей відвіз. 200 гривень за нього мені дали. Купив новенький. Теж на 50 ампер. Думав, на 45 можна й купити. Ну, в автомагазині нема слабшеньких. Отакий акумулятор купив. Коштує він 1780 гривень. Ось. З пробочками. Паспорт дали. 2 роки гарантія на нього. Перевірив тільки що на клемах, скільки вольтаж. 12,52. Ну, 12,5, 12,52. То, мабуть, я зарядний підключу, подивлюсь на амперметр. От, якщо буде брати, то нехай Підзаряджу. Так, а з мотоблоком що? Бачите, оці килимочки, що були під акумулятор, це теж он, кислота. В кислоті буду вимивати, а на мотоблоці покажу теж. Ну, ось підставка моя, де акумулятор стояв, бачите? Оця моя саморобна. Так он, кислота, що понаробила вже. Оце все, що біле, оце такий горбик біленький. Це все кислота. І он заглядаю туди нижче, там, де <clears throat> КПП і сапун. Теж он кислота. Треба все витирати. Буду так відчищати все, потім водою з содою все промивати. І фарбувати буду, а потім вже поставлю акумулятор. Ось вже акумулятор новий на мотоблоці. <laughs> Довго я відшкрябував тут усе. Зараз, як бачите, вже все пофарбоване, гарненьке, чистеньке. О. І кришечку. Тут теж була кислота. От, метал трошки там з'їло. Ну, не страшно, я все відшкрябав, відчистив, помив, пофарбував, то от вже стоїть новий акумулятор. Він трошечки нижчий. От то я от тут втулочки додав на оці болти, ну, щоб нормально прилягала кришечка. От. Ну і з цієї сторони. Порядок. Отак. Бачите. Все. Ага, підзарядив я його, на зарядну поставив, показував 12:52, півгодини. Підзарядився, стрілочка упала на низ і показує 12,74. Ну, 12,7. Так що все нормально. Все нормально. Так, вже можна тепер збиратися, їхати на город та копати картоплю. А після того, як викопаємо картоплю, я своїм маленьким новим помічником Кентавр 40 1.6 <laughs> буду робити випробування фрезами, з плугом. Ну таке. Бо у нас же ще нема вільної землі, щоб де його випробувати. Так що, друзі, ще подивимося, як він працює на землі. Будуть випробування. А зараз хоч заведу мотоблок для вас з новим акумулятором.
Ну все, друзі. Бажаю всім всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Пишіть коментарі, буду вдячний за вподобайку. Мирного всім неба і всього найкращого.